Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, малята мої чудові. Сьогодні, в такий чудовий день, я пропоную вам поговорити про речі домашнього вжитку, тобто ті речі, які допомагають вашим матусям, бабусям, татусям, дідусям, а також вам полегшити життя в квартирі. І почнемо ми наше заняття так, з загадок. Починаємо! Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Хто це, малята? Відгадайте. Так, це пилосмок. Всю білизну збере і старанно випере, буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Пральна машина, звісно. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Так, це праска. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Холодильник, звісно. Є у мене помічник, справжнє диво чарівник. Де що робиться, він знає, і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже. Це телевізор, так. Ніг не маю, а ходжу, рота не маю, а скажу, коли тобі спати, а коли вставати. Так, це будильник. Малята, от скажіть мені, будь ласка, а навіщо нам електроприлади? Так, для того, щоб вони нам покращують життя, так? Наприклад, ось цей перший електроприлад, який ви бачите зараз на екрані, це що? Музичний центр. Так, для чого він потрібен? Для того, щоб програвати музику, так, щоб нам було веселіше. Так, а це пилесмок. Де він стоїть? Під столом. А навіщо він нам потрібен? Так, щоб прибирати пил в кімнаті.
А що заховалося у ванній кімнаті? Так, пральна машина. Де вона стоїть? Біля стіни, так. А навіщо вона нам потрібна? Щоб прати білизну, так, звісно. А це? Так, це електрочайник. А навіщо він нам знадобиться? Для того, щоб скип'ятити воду, звісно, малята. Він нам допоможе скип'ятити воду. А де він знаходиться? Він стоїть на столі, так. Подивіться на кожну групу предметів і скажіть, який предмет зайвий. Пральна машина, пилосмок, праска чи велосипед? Велосипед, тому що це транспорт. Кастрюля, сковорідка, склянка чи м'ясорубка? М'ясорубка, тому що це електроприлад. Холодильник, мікрохвильовка, праска чи електрочайник? Мікрохвиль... Холодильник. Добре, холодильник. Так, маля. Малята, погляньте і скажіть, для що, що для чого нам потрібно? Що ми покладемо в праску? Брудну сукню, так. В холодильник їжу. Пилисмогом ми приберемо килим. Праскою попрасуємо піжаму, а в чайник закип'ятить воду для чаю. Так, малята. Малята, на цьому наше з вами заняття завершується. Я сподіваюся, що вам було все цікаве і ви багато навчилися. До побачення, до наступних зустрічей!